Друзі, всім величезний привіт. А, то відео, то, яке вийшло, а, огляд з АТБ, яке я зняв знижки шістдесят відсотків. А, на жаль, а, оці знижки будуть діяти лише в одному АТБ. Не знаю, чому так. Я дзвонив на гарячу лінію, а, дзвонив, е, запитував, а, чи ці знижки будуть діяти у всіх мережах, ну, по всій території України, у всіх а, магазинах АТБ. А, вони сказали, що в нас такої інформації нема, ми не знаємо. А, ось, е, коли я запитував, а, коли вони розставляли цінники, тому що я зайшов в АТБ, вони тільки розставляли цінники. А, я кажу, ой, у вас така акція буде, а що це за акція? Ви ка-, вони сказали, що ми, ми не знаємо, нам от тільки дали розпорядження, ми розставляємо цінники. Ось. А це перше. А, я ось зараз стою п-, е, перед АТБ, теж зайшов в інший АТБ, дійсно цінників нема, акцій нема. А, мабуть, це тільки акція в цьому АТБ. Не знаю, чому так, не знаю, <laughs> чому, е, в АТБ на гарячій лінії не знають, а, в АТБ в магазині теж сказати не можуть, до них прийшло розпорядження, надрукували цінники і розставляють. А, ну, я записував відео, теж не знав цієї інформації, тому я записував відео, а, знаєте, з такою радістю для вас, е, щоб дійсно ми пораділи з вами трішки, що хоча б якась знижка була для нас з вами. Тому, тому що, тому, ну ось, ну ось якби так, тому, вибачте мене, я не знав, ну я дійсно не знав. Тому ось так. Відео записував для вас, е, думав, що воно дійсно буде так по всій, по всій території України, але це, це перше таке, це, це вперше таке, це таке вперше. Ось. Тому знижка буде тільки в цьому магазині, в одному АТБ, Львівська область, Дрогобич, тільки одну неділю. І це не новий АТБ, це АТБ вже давно-давно цьому АТБ. Чому такі знижки, чому так, до сих пір я не знаю. Тому вибачайте мене, я не знаю цієї інформації. Хто запланував покупки, е, не ображайтесь. Я теж не знав. Теж не знав, що це, що це так тільки в одному АТБ. Хотів вас потішити знижками. Ну ось так. Все. Економних вам покупок і до зустрічі.